Щиро вітаю вас, шановні мої друзі! Нещодавно на каналі вийшло відео, в якому порівнюються дві популярні ай ті-спеціальності – комп'ютерні науки та інженерія програмного забезпечення. Але на сьогодні ай ті-сфера доволі широка і не обмежується лише цими спеціальностями. До того ж, порівнявши лише дві спеціальності у відриві від інших, ми не отримаємо повної картини. Тому сьогодні ми це виправимо. Детально розглянемо всі спеціальності дванадцятої галузі інформаційні технології. Зробимо їх порівняння, визначимо значення кожної у підготовці сучасних айтішників та проілюструємо все це наочною інфографікою. Поїхали! А всіх, кому цікава сфера ай ті та ай ті-освіта, запрошую просто зараз підписатись на цей канал та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Тож, що сьогодні пропонує вища освіта для підготовки майбутніх ай ті-фахівців? Навчання в університетах регламентується стандартизованим переліком спеціальностей. Серед них на сьогодні виокремлено шість спеціальностей, що відносяться до дванадцятої галузі – інформаційні технології. Це сто двадцять перша інженерія програмного забезпечення, сто двадцять друга комп'ютерні науки, сто двадцять третя комп'ютерна інженерія, сто двадцять четверта системний аналіз, сто двадцять п'ята кібербезпека і сто двадцять шоста інформаційні системи та технології. Щоб добре зрозуміти сутність цих спеціальностей тим, хто лише планує пов'язати своє життя з ай ті, можна, звичайно, ретельно вивчити стандарти вищої освіти або освітні програми тих університетів, що навчають за цими спеціальностями. Це, звичайно, саме по собі дуже корисно. Але якщо починати з цього, в нас вийде індуктивний підхід. Тобто, вивчаючи деталі, ми будемо намагатись побудувати для себе більш цілісну загальну картину. Як по шматочкам пазлів скласти уявлення про те, чим сьогодні є ай ті-сфера, щоб згодом обрати для себе, як в цій сфері реалізуватись. Але можна насправді обрати дедуктивний підхід, тобто розглянути сучасну ай ті-сферу в цілому, а потім виділити в ній ті аспекти, які відповідають тим чи іншим спеціальностям. І так ми отримаємо більш чітке уявлення про місце кожної спеціальності в ай ті-світі, її особливості, спільне та відмінності між іншими спеціальностями. Саме такий підхід пропонує такий важливий документ, як Computing Curricula. Саме на нього орієнтуються університети при підготовці освітніх програм за ай ті-спеціальностями. До підготовки цього документу такі авторитетні організації, як Association for Computing Machinery та ай і і і Computer Society залучають найкращих з фахівців в ай ті-сфері для того, щоб розробити чіткі рекомендації, яким має бути зміст навчання за тією чи іншою спеціальністю.
Ну а також Computing Curricula дає розгорнутий опис цих спеціальностей, їх особливостей. І робить це починаючи з того, що, власне, визначає, що таке комп'ютінг, які проблеми і задачі охоплює ця галузь. Я, з вашого дозволу, шановні друзі, тут і надалі буду вживати цей термін комп'ютінг без намагань його перекласти або підібрати якийсь український замінник. Ні переклад, ні аналоги не розкривають повністю цього терміну. Тому, на мою особисту думку, таке мовне запозичення буде цілком обґрунтованим. А що саме мається на увазі під цим словом, ми якраз і поговоримо. Так от, терміном комп'ютінг узагальнюється будь-яка діяльність, що так чи інакше пов'язана з розробкою або використанням обчислювальної техніки, тобто комп'ютерів. Як зрозуміло з такого визначення, сфера комп'ютінга дуже широка, передбачає велику кількість різноманітної діяльності з різними методами, підходами, інструментами. І саме тому навчання комп'ютінгу потребує спеціалізації. Такі спеціалізації, звичайно, формувалися еволюційно по мірі розвитку технологій та появи нових потреб у фахівцях зі спеціальними знаннями та навичками. Сьогодні в рамках комп'ютінгу виділяють такі спеціальності, як комп'ютерна інженерія, комп'ютерні науки, кібербезпека, інформаційні системи, інформаційні технології та інженерія програмного забезпечення. До них також додають науку про дані – Data Science, але ця спеціальність поки що в стадії формування і не має такого чіткого опису, як інші. Як бачите, в цілому перелік спеціальностей, що виділяє Computing Curricula, в загальних рисах цілком відповідає нашому вітчизняному переліку спеціальностей дванадцятої галузі, лише з деякими нюансами. Тож яке місце займає кожна спеціальність в загальній проблемній області комп'ютінга? Звичайно, Computing Curricula пропонує відповідь на це питання. І, що дуже приємно, ілюструє ці відповіді не лише порівняльними табличками та текстовими визначеннями, але й цікавою інфографікою. Наприклад, от такою. На цій діаграмі окреслено область комп'ютінга в двохвимірних координатах, що охоплюють фундаментальні теоретичні засади, технології та різноманітну діяльність по відношенню до апаратного забезпечення, програмного та організаційних потреб щодо їх використання. Всередині цієї загальної області виділено основні тематичні домени, такі як, наприклад, апаратне забезпечення, тобто комп'ютерне обладнання, і програмне забезпечення. Області позначено пунктиром, тому що межі їх не дуже чіткі, і, відповідно, ці проблемні домени взаємозалежні, тому мають більші або менші перетини. Так, інформаційні платформи та інфраструктура розглядає комплексні проблеми щодо цільового використання обладнання та програм. Сфера цифровізації та інтелектуальних рішень охоплює використання інфраструктури та програмного забезпечення для збору та аналізу даних, прийняття рішень на підставі цього аналізу.
Проблеми безпеки пронизують всі зазначені області. На мапі цих проблемних доменів позначені освітні спеціальності. Їх розташування наочно демонструє, до яких проблемних доменів вони більше зміщені. Так, комп'ютерна інженерія вочевидь пов'язана з комп'ютерним обладнанням, хоча дотична і до сфери програм та інфраструктурних рішень. Комп'ютерні науки зосереджені на проблемі програмних рішень та дотичні до ай ті-платформ та проблеми обробки даних. Інженерія програмного забезпечення також охоплює проблеми програмування та аналітику даних, але зміщена більше до розбудови ай ті-інфраструктури. Безпосередньо на ай ті-інфраструктурі зосереджена спеціальність інформаційні технології. Інформаційні системи зміщені до проблеми цифровізації та аналізу даних. І десь поруч в тому ж домені формується нова спеціальність – наука про дані. А кібербезпека, хоч і виокремлена від інших, тісно пов'язана з усіма іншими напрямами та значно впливає на їх розвиток. Така діаграма вже надає нам певну можливість зорієнтуватись в області комп'ютінга, але нечіткі межі проблемних доменів та приблизне розташування освітніх спеціальностей дає, на жаль, мало конкретики. Уточнити сутність різних спеціальностей та їх взаємні відносини допомагає інша діаграма. На цій діаграмі область комп'ютінга представлена в іншому розрізі. По вертикалі ми бачимо основні проблемні області, що розташовані по зростанню рівня абстрактності. Найбільшу конкретику, наближеність до фізичного світу пропонує сфера комп'ютерного обладнання. Трохи вище за рівнем абстракції йде системна інфраструктура. Далі програмне забезпечення, технології застосування всіх попередніх шарів та найвищий рівень абстракції мають організаційні потреби використання комп'ютерних систем. Горизонтальна шкала демонструє градацію від суто теоретичних фундаментальних питань, що закладають основи всіх технологічних рішень, до виключно практичного використання відповідних технологій. Подивимось тепер, як кожна наша спеціальність виглядатиме в такому розрізі. Почнемо з комп'ютерної інженерії. Як бачимо, комп'ютерна інженерія широко охоплює питання створення та використання апаратних засобів, розбудови інфраструктури, пов'язані з ними питання розробки програмного забезпечення та дещо зачіпає технології застосування. Область комп'ютерних наук повністю охоплює розробку програм, технології застосування та розбудову інфраструктури, а також злегка торкається обладнання та організаційних потреб. Але ми бачимо виражене зміщення до фундаментальних теоретичних питань, концентрації на інноваціях, яким ще знадобиться час, щоб увійти в усталену практику. Спеціальність інформаційні системи здебільшого зосереджена на організаційних питаннях, пов'язаних з практичним використанням інших технологій. А область спеціальності інформаційні технології зміщена більше в сторону суто практичного використання напрацювань з інших галузей. Цікаво і гармонійно виглядає в інтерпретації Computing Curricula область інженерії програмного забезпечення.
Центром її, звичайно, є розробка програмного забезпечення, що охоплена від теоретичних питань до суто практичного застосування. Ну а також пропорційно охоплюються технології застосування, розбудова інфраструктури, торкається ця інженерія і апаратного забезпечення та організаційних проблем відповідно. Якщо ми наложимо всі ці діаграми одна на одну, то побачимо, як виокремлені спеціальності покривають всю область сучасного комп'ютінгу та в той же час тісно переплетені одна з одною. Спробуйте для себе визначити, що вам ближче – творчий підхід, винахідництво, розробка теоретичних засад чи виключно практична діяльність. Цікаво вам більше працювати з залізом, hardware, програмами або людьми. І ви вже зможете визначити, в який кластер попадають ваші уподобання. І відповідно, які спеціальності вам ближчі. Проте в такій діаграмі все одно ще мало конкретики, як для університетів, що розробляють освітні програми за відповідними спеціальностями, так і для абітурієнтів, що обирають, за якою ж спеціальністю навчатись. Саме тому Computing Curricula конкретизує зміст навчання за кожною спеціальністю, розписуючи компетентності майбутніх фахівців, тобто те, що вони мають знати, вміти, на виконання яких задач вони мають бути здатні. Ми не будемо в цьому відео детально розглядати структуру цих компетентностей. За бажанням ви можете зробити це самостійно, відкривши Computing Curricula або освітні програми спеціальностей вітчизняних університетів, де ці компетентності розписані та детально розкриті в програмних результатах навчання. Але ми розглянемо ще одну дуже цікаву інфографіку, представлену в Computing Curricula, що є основою для розбудови структури компетентностей. Перш за все, експерти виділили тридцять чотири узагальнені області знань, що охоплюють всю область комп'ютінга, та розділили їх на шість категорій. В результаті вийшла ось така табличка. В ній стовпці відповідають цим категоріям: користувачі та організації, моделювання систем, системна архітектура, розробка програмного забезпечення, фундаментальні основи програмування та апаратне забезпечення. А в рядках вже розписані області знань, що входять до відповідних категорій. Надалі експерти визначили, наскільки добре мають володіти відповідними знаннями фахівці з тих чи інших спеціальностей. Для визначення рівня знань була використана класична таксономія Блума, що в своїй базовій інтерпретації пропонує шість рівнів володіння тими чи іншими знаннями. На найнижчому рівні це загальна поінформованість про певну область, далі її розуміння, потім здатність використовувати на практиці, ще вище йде рівень аналізу, оцінювання і нарешті найвищим рівнем є творчий, здатність пропонувати нові рішення в цій області. Отож, взявши перелік базових знань, оцінивши рівень володіння ними від нуля до п'яти, для кожної ай ті спеціальності експерти побудували от таку пелюсткову діаграму. І на ній ми вже бачимо, які категорії знань є найпріоритетнішими для кожної спеціальності.
Звичайно, в такому вигляді, коли всі спеціальності відображаються одночасно, сприймати діаграму доволі важко. Просто в очах рябить. Тому спробуємо виділити кожну спеціальність, щоб підкреслити її особливості. Так ми можемо побачити, що для комп'ютерної інженерії найбільш важливим є архітектура комп'ютерів та комп'ютерних систем, проєктування цифрових пристроїв та апаратних рішень. Комп'ютерні науки зосереджені на основах програмування, структурах даних, алгоритмах, їх складності. Для кібербезпеки, що цілком логічно, найважливішими є політика безпеки, принципи її забезпечення. Інформаційні системи переважно зосереджені на управлінні проєктами та людськими ресурсами, системному аналізі та проєктуванню. Інформаційні технології торкаються всього потроху, але в основному на рівні ефективного використання. А для інженерії програмного забезпечення пріоритетними областями є аналіз вимог, проєктування з урахуванням потреб, аналіз та моделювання програмного забезпечення, його проєктування та конструювання, підтримка життєвого циклу і оцінка якості. Слід зазначити, що така діаграма демонструє не лише важливі особливості кожної ай ті-спеціальності, а й велику кількість спільного між ними на рівні багатьох фундаментальних засад. Тож не дивно, що отримуючи освіту за однією спеціальністю, фахівці можуть успішно побудувати професійну кар'єру за іншою. Про високу професійну мобільність в ай ті-сфері ми вже згадували в нашому попередньому відео. Так, цілком можливі випадки, що комп'ютерний інженер стане успішним фахівцем з інформаційних технологій, а фахівець з комп'ютерних наук – системним аналітиком або щось інше. А в сферу наук про дані, що поступово формується в окрему спеціальність, активно втягуються як спеціалісти з комп'ютерних наук, системного аналізу, так і інженери програмного забезпечення. ай ті-сфера взагалі вирізняється високою динамікою і швидше за все буде зберігати її ще довгий час. Спонукаючи нас, як фахівців з ай ті або тих, хто планує такими стати, до високої гнучкості, адаптивності та мобільності. Проте представлений аналіз галузі комп'ютінга та порівняння основних спеціальностей має стати у нагоді тим, хто планує робити перші кроки в ай ті і обирає, з якого напрямку почати своє занурення в цю дивовижну сферу. Тож знаходьте в цих напрямах свої вподобання і вперед до найвищих досягнень. А щоб продовжити наше спілкування про ай ті, його історію та сьогодення, цікаві еволюційні та революційні події, підписуйтесь на цей канал, слідкуйте за новими відео, залишайте коментарі для забезпечення зворотного зв'язку. Ну і не забувайте оцінити це відео. А я традиційно бажаю вам натхнення і успіхів в усьому.